Переконайте мене, що ламель надійна. Цього хочуть наші клієнти. Але вони не так формують питання. Вони кажуть, а можна замінити ламель на фанеру? Чи можна оцю ламель замінити на якесь фанерне або ДСПшне надійне дно? Нас ламель не витримає. І от я по десять-п'ятнадцять хвилин переконую людей, що навіть якщо ви будете стрибати на ліжко, якщо ви молодята і будете намагатися навіть її зламати, то ви з нею нічого не зробите. І все одно люди, купуючи ліжко, інколи так за це переживають, що замовляють додатково шість ламелей. А раптом вона зламається, а раптом треба буде заміна. Е, люди добрі, зверніть, будь ласка, увагу. В правильному каркасі, правильний каркас я маю на увазі, коли ламель входить всередину каркаса. При всьому бажанні, як би ви її не намагалися е, випасти, я не знаю це, е, щоб понівечити, її можна тільки реально переламати якимсь молотком, якимсь прямим ударом і тільки тоді й вийняти. Тому що саме кріплення тут не має можливості навіть зламатися. Інколи кріплення може ламатися. Зверніть, будь ласка, увагу, кріплення, коли поверху ламелі, ось воно таке пластмасове, то по великому рахунку, якщо прям на отакій величезній метровій ламелі пригати, і якщо твоя вага двісті кіл, то можна цю пластмаску якимсь чином, напевне, зламати, е, якщо прям намагатися це робити. Але в ліжках, господи, за п'ятнадцять-шістнадцять тижнів, тисяч ламель така, що ви її точно не зламаєте.